Добрий день, пані та панове. Це проект «Сковорода і 25 сходинок». Концепція 25 сходинок до спільного щастя – це концепція світоглядної реформації, концепція наших цінностей, чим ми відрізняємось від світу. Для нас зараз актуально під час війни чимось відрізняємось від росіян. І, безперечно, нам хочеться, щоб ми відрізнялися в кращий бік. Ми кращі. Тому боротьба йде не просто між двома народами, а не між просто двома державами, а між двома концепціями світоглядних цінностей. Нашою позитивною і концепцією від сатани, яку намагається просувати Кремль. Так от, що ж за світоглядні цінності ми і говоримо з усіма співавторами. Павло Гай-Нижник – співавтор концепції, і, відповідно, він є майже в кожній книзі з нашої серії. Нагадаю, «Українська мрія. 25 сходинок до спільного щастя». Тут Павло Гай-Нижник висловлює свої теми на тези щодо сходинки «Облаштовуй свою територію, а не мрій про чужу». Ви завжди закликаєте якраз і думати, і аналізуєте і першоджерела, і конкурентів навіть, а не лише однодумців. Переходимо якраз до світоглядних цінностей, які, на нашу думку, необхідні Україні. Ваша стаття називається «Крах доби неімперіалізму і новітня епоха матриці кіберсвіту. Від зазіхань на чужий терен до національних стратегій глибинної безпеки». Ця книга писалася до агресії, оцеї широкомасштабної, яка відбулася 24 лютого.
До етапу тотальної війни в російсько-українській війні.
Так, бо ми розуміємо, що війна почалася раніше набагато, але ну, деякі думки, очевидно, що могли інтерпретуватися нами вже інакше після 24 лютого. У дуже багатьох, ви справедливо кажете, почуття агресії до ворогів лише зараз знайшлося, дехто взагалі переосмислив.
Прозрівання наступило нарешті,
Так, у дуже багатьох.
а у деяких удаване.
Подивимося за кілька років. Краще нехай вони будуть по наш бік барикад, аніж все-таки отам, де Царьова, Медведчуки і всяка ця шваль.
Ну,
А ось. З вами відбулася якась трансформація світоглядна? Чи ви були сформованою особистостю вже ну, тоді, коли ми з вами там боролися за незалежність ще з 80-х років? Тобто ви підписуєтесь під будь-яким словом, яке написали, наприклад, в цій статті там, 2 роки тому, коли ми формували цю книгу?
так, звісно, підписуюся. І ні, трансформації ми всі, навіть і не в епоху війни, в епоху нашого життя, те, що нам кожному даний певний відрізок, ми завжди розвиваємося, ми набуваємо нового досвіду. Кожна людина Ну, є стрижень, так, в думаючої людини є моральні принципи і певні погляди, але це не означає, що ми навіть, може, іноді непомітно для самих себе не відбуваємо певну трансформацію і еволюцію, дехто деградацію. І це також важливо. Але справа в тім, що ще 9 лютого я на одному з українських телеканалів центральних сказав, що тотальна війна і це те, що зараз називається повномасштабний напад, так, що він відбудеться саме в ніч з 23 на 24 лютого, і пояснив чому. Тому морально я був готовий до цього, і, власне, кожна людина, яка має аналітичний розум, мусила передбачити, що це станеться. Якщо навіть не точне число, то це те, що мало статися. І воно сталося, і це закономірно в тому контексті розвитку, як розвивалися події ще починаючи з 90-х років. Тобто ця війна мала бути, і вона є, і добре, що вона є, тому що, зрештою, ми повинні розібратися з цим світовим злом, і на нас ця місія.
Я чому питаю? Тому що от я зараз процитую те, що ви писали тоді, я ще раз кажу, цю книгу «Українська мрія. 25 сходинок до спільного щастя» ми писали 2 роки тому. І я затримав її випуск якраз 24 лютого, осмислював, чи вона не застаріла. Виявилося, що ні, не застаріла. Я процитую, зараз те, що ви тоді написали, дуже популярна теза на конференціях, в журналістів, у політиків, але вони раніше про це не говорили. Значить, про що йде мова? Цитую, Павло Гай-Нижник. Зміни, певно, очікуватимуть на Російську Федерацію, застарілий та іржавий конструкт якої не витягне імперського вантажу і яка буде ним розчавлена, що призведе до її розпаду і утворення низки новітніх національних держав. Гіпотетично, світове співтовариство вже тепер має виробляти проект облаштування уламків Російської Федерації з метою недопущення на її колишніх теренах збройного хаосу і допомогти установленню нових національних держав на її руїнах. І в цьому контексті архіважлива роль належатиме Україні, яка за таких умов не лише поверне відтяти від неї Крим і частину Донбасу, і зрештою не лише відтворить власний соборницький проект у північно- і південно-східному напрямку, а й стане новим гегемоном і гарантом стабільності на різнобарвному і багатонаціональному державно-політичному просторі Східної Європи аж до її стику з азійським субконтинентом, будучи при цьому стрижнем народженої геополітичної дійсності тощо.
Там є важливе ще одне речення.
Зараз
Якщо Україна буде до цього готова.
Так, але я про те, що, ну, фактично ви передбачили думки, поки що не реальність, ми прагнемо цієї реальності, але думки українського суспільства, провідної частини, до яких вони дозріли лише після 24 лютого.
Пане Олеже, я вам нагадаю, коли в 19-му році ми робили першу книгу про трансформацію національної ідеї, там мною було написано також те, що наступні війни будуть розвиватися через безпілотники, через те, що будуть роботи, і я там наголошував на те, що потрібно не лише боротися з корупцією і озброюватись, а розвивати науку, щоб робити новітнє озброєння, яке буде найменше залучати фізично людину і буде діяти через роботів, через міні-безпілотники, через великі безпілотники. І на той момент люди казали, що та це ж будуть танки і літаки.
Це про ваш дар передбачення. Тепер поговоримо про конкретні, про цю сходинку, облаштовуй свою територію, а не мрій про чужу. Одна з ілюзій, яких є, ну, дуже навіть багатьох знайомих, вони там починають писати «Україна до Уралу», причому дуже популярна теза. Ну, ви як ніхто розумієте, що переварити до Урала Україна, ну, це нереалістично. Да? Тобто, якщо Україна буде перетворитись на кшталт Російської імперії, то це означає, що ми повинні брати ту ж саму модель поведінки. Але це говорять дуже часто наші друзі, наші приятелі. Як їм пояснити, що у нас свій шлях, не імперський російський, що нам потрібно відвоювати всі наші землі, а там думати те, що ви написали в своїй статті. Як допомогти світу, світовій цивілізації, не лише нам, сприяти утворенню національних держав на території Російської Федерації, яким чином, де проводити цю, ну, фактично, денацифікацію, але не перетворюватись на імперію. Ну, тобто, грубо кажучи, не хочу називати прізвище одного відомого <laughs> українського радника, але не брати оці імперські тези.
Справа в тім, якщо діяти в стилі 19-20 сторіччя, я нагадаю, що саме тоді народилися ось ці проекти. Є проекти, приписувані Шухевичу, є проекти Української імперії, які розробляв Осип Губчак, гетьманець. Також були ще раніше такі українсько-імперські свого часу і Донцов, і Полтавець Остряниця також малювали такі карти. Ось, але діяти штампом 19-го, навіть і початку 20-го, середини 20-го сторіччя, це означає загинути. Чому? Тому що ця тяжкість імперська, вона не витримає, Україна не витримає, вона нас поглине.
Ми просто ні фізично, ні розумово, ні економічно, ні тим паче демографічно ми не витримаємо цього тяжкості в сучасному світі.
Ви, до речі, один з небагатьох, хто говорить про демографію в ширшому розумінні, не зараз тільки в цьому реченні, але про це замислюється.
Так. І ми просто не витягнемо ні кількісно, ні фізично, ні інтелектуально. Тому ми, як нація-переможець і як нація розумних людей, повинні діяти розумно відповідно до того, що нам дозволяє і дає переваги 21 століття. Це діяти тим, як діють новітні імперії. Це транснаціоналізм, це приховане керування процесами через свою успішність, через м'яку силу, через фінансову силу, так, продукування ідей, через свої конгломерати, які будуть, так би мовити, негарне слово, так, але п'ятою колоною або нашими союзниками, які від нас залежать, і таким чином, щоб не надірватися.
Продукування ідей.
І це важливо. І саме тому, коли ми говоримо про розпад московського цього концтабора великого, ми говоримо про національні держави, ми говоримо про зміну конституції і укладу, тобто конфедеративне утворення з гарантованим виробленням механізму виходу зі складу імперії цивілізованої. Чому? Тому що щоб не получився хаос. Колись Тарас Григорович Шевченко писав щодо загибелі Речі Посполитої. Він сказав: правда ваша, Польща впала і нас завалила. Щоб ми не рухнули під цим цунамі, нам потрібно вже зараз готувати запобіжники, тому що це викличе не лише розквіт збройного протистояння громадянської війни, яке безпосередньо для наших кордонів і зачепить нас. Це біженство, не завжди слов'янського етносу, не завжди лояльного Україні, не завжди навіть релігійно лояльного, світоглядного і культурного. І цей хаос може перекинутися всередину України. Тому треба вже зараз виробляти ці запобіжники до стримання. І для того, щоб Україна, як найбільша держава, яка вплинула на перемогу, як найбільша держава в регіоні субконтиненту, була регулятором цього розпаду в коаліції інших переможців.
Чи може бути одним з таких чинників створення національних військових формувань в складі української армії? Ну, за аналогією, ми як історики з вами знаємо, що свого часу це робила і Німеччина під час Першої світової, сірожупанники, синьожупанники. Одна інформація про утворення цих дивізій, вона вже сприяла тут українізації армії. До речі, аналогічно робила Російська імперія з Австро-Угорщини.
І не тільки.
Вони робили національні табори, з яких потім формувалися утворення якісь військові та.
Так робили американці в Другу світову війну, так робили совєти в Другу світову війну.
І вперше зробили щодо польських військових формувань, причому по обох частинах фронту і в Другу світову. Чи потрібно нам, от як полк Калиновського білоруський, формувати зараз військові структури з російських національних спільнот з сподіванням, що вони в перспективі можуть стати кістяком вже національних держав там? Бо поки що, на жаль, проти нас беруть участь там навіть якісь тувинці, які теоретично, ну, вони війшли тільки в 44-му році в СРСР останньою, і в них були заворушення проти росіян в 80-х роках. Теоретично ми могли би сприяти, щоб вони виступали проти росіян. На жаль, вони на цей момент воюють проти українців. От як нам, ми говоримо про утворення національних держав, як нам спонукати цей процес, сприяти його, спровокувати цей процес?
Ну, перш за все, потрібно виробити, власне, українська влада повинна зрозуміти, чого вона хоче. Українська влада не знає, чого вона хоче. Тобто, щоб говорити з союзниками, чи взагалі про перемогу, треба показати, що ти бачиш під словом «перемога», що ти маєш на увазі. Коли українська влада надсилала в нелегітимну Білорусь, до нелегітимного Лукашенка перемовників, вони що хотіли?
Який потім сказав, що він грушник, да? <laughs> Євген Шевченко сказав, що він грушник, чи як його цього Шевченка звали?
Так. Друге, коли був вже перелам у війні, українська влада надсилала в Туреччину перемовників з відомими пропозиціями 15 років Крим і тому подібне. Це про що йшлося? Тому влада викручується, витирає колишні свої файли і намагається виправдатись.
А у влади має бути консенсус суспільства? А в суспільстві має бути взагалі консенсус щодо цього бачення?
Якщо ти лідер нації, якщо твоя нація об'єдналася, хай не навколо тебе, а навколо свободи, ти мусиш продукувати і вести за собою націю, а не йти за плебсом. Тому що інакше нема еліти. Зараз є консенсус еліт, тимчасовий, і це нормально, бо це політичні еліти, але його треба використати для перемоги, а не для того, щоб цей консенсус розламати. До чого, власне, і потихеньку йдеться, якщо не буде зроблено висновків. Коли ці перемовини і дехто обіймався з Мединським, це яке бачення перемоги продукувалося на перемовинах в Туреччині? Коли спочатку говорили, що вивести війська до меж...
Мединський ж, здається, зрадник ще з України ж, правильно?
Так, і він один з просувальників нової концепції Путіна.
Там дуже багато зрадників з Козак, Матвієнка.
Так, і коли говорили спочатку про вийти на межу 24 лютого, це концепція перемоги?
Коли західні альянти надто багато вклали фінансово, економічно, збройно і не дали відступити і зробити Мінськ-3, іде концепція кордони 91-го року. Це концепція перемоги? Ні, це концепція збереження путінського режиму. Навіть без Путіна ми повинні усвідомлювати, смерть Путіна не змінить рашизм. Тому що не лише отруєний вплив на кожного москалика, в тому числі і громадянина Російської Федерації, цей вплив і ці літери рашизму записані в концепції національної безпеки Російської Федерації. Ці літери записані в Конституцію, яку вони змінили, і яка фактично не дасть піти на цей компроміс з Україною навіть на умовах почесної поразки. Виходячи на межі кордонів 91-го року, ми усвідомлюємо величину, фізичну величину Російської Федерації, її потенційний запас енергетичний, розумовий, можливості захопити і далі поставити на військові рейки, що вони вже роблять економіку, які їхні ресурси. Чи паркан на кордоні 91-го року, він завадить російським ракетам прилітати в Україну? Він не завадить. Він дасть Росії можливість прийти до тями, перелаштуватися. Ми мусимо пам'ятати, який стрибок зробив Китай в озброєнні і в економіці. Чого ми думаємо, що вони не зроблять висновки? Вони зроблять висновки, а в диктаторських державах це робиться швидше і більш налагоджено, тому що нема політичної опозиції, тому що нема бюрократії, а проводиться все наказами. Ми робимо вічну війну. Саме тому, говорячи на словах, що розвалиться Російська Федерація, ні. Ми повинні робити усе разом з світовою спільнотою, щоб розвалилась Російська Федерація. Згадаємо часи Холодної війни.
Тобто не мріяти про це, а повинен бути план, план діяльності і після того діяльність.
Так. Тому що ми допомогти. Це інтернет їхніми мовами національних складових. Це телебачення мовою національних складових. У нас є адепти, які є опозиціонери. Це фінанси. Це діяти і діяти, формувати збройні загони з тих, хто готовий повернутися, а не брати гроші, ходити у військовій формі, а не воювати. Не роздавати громадянство москалям, а навпаки, ті, хто хочуть потім війти в нову Росію, вони повинні підписати зобов'язання, яка це буде Росія. Не можна, ми вже вірили Будапештському меморандуму. Ті опозиційні сили, так звані, які хочуть Скидування Путіну не факт, що вони хочуть нової Росії, тої, якої ми говорили. Тобто національний вихід, кожний регіон може оголосити самостійність, жоден москаль до цього не допустить. В тому числі той, який пригрітий зараз в Києві, якому надано кожному з них громадянство. Не можна надавати громадянство. Вони повинні підписати зобов'язання, концепцію майбутнього розвалу Росії і залишення такою, яка вона має бути в міжнародному розподілі. Тільки тоді вони мають тут право перебувати, але не мати громадянство. Ми повинні формувати ці збройні загони, в тому числі і ДРГ, і діяти. Імперії розвалюються тоді, коли переходять кордон. Коли Британська імперія перемогла, але була послаблена, саме національні сили, які були створені самими британцями, очолили рух до визволення. Всі імперії розвалюються, коли програють. Так програла Османська імперія, розвалилася. Так розвалювалася Британська імперія, коли була послаблена навіть після перемоги, і ми бачимо ті відцентрові тенденції, які були. Ми повинні, але ми повинні цьому сприяти. Це наше питання національної безпеки і уникнення вічної війни.
Пане Павло, <laughs> у нас, на жаль, ліміт часу, але наші глядачі вже помітили, що ми перейшли трошечки за формат лише світоглядних цінностей, і пан Павло вже почав переходити до плану дій. Це наступне наші кроки, безперечно, тому що коли питають про як може привести до зміни ситуації, там концепція 25 сходинок до суспільного щастя, то, безперечно, це лише підмурівок світоглядної цінності. Тобто це базове, це база. А далі те, про що ми зараз говорили, план.
Є сходинка вчитися.
План, безперечно,
І ми повинні вчитися на цій війні теж.
і є сходинка в чисть системності. От те, про що ми зараз говорили, це вже про систему. Про що пан Павло постійно підкреслює, що у влади повинно бути і системне бачення, системне мислення, і план діяльності. Причому він повинен бути не на місяці, він повинен бути навіть на десятиліття. Що робити? А далі вже діяльність. Все це є в концепції 25 сходинок до спільного щастя. Мені приємно, що один з співавторів сьогодні разом з нами, Павло Гай-Нижник. Читайте наші книги. Це щодо цієї концепції з серії «Сковорода і ми, і Українська мрія 25 сходинок до суспільного щастя. Ми будемо продовжувати нашу діяльність, а наша діяльність – це для того, щоб кожен українець і кожна українка мали право на щастя. Для цього потрібно зараз, щоб Україна перемогла. Слава Україні!
Героям слава!